Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші.
Тих, хто тут буде лікувати і лікуватися, і хто через нас недостойних молитви і благання приносить Тобі. Благослови їх і дім цей, і спокійним їхнє життя завжди охороняй, постійно подавай їм по достатку всяке добро Твоїм благоволінням. Збережи їх неушкодженим від супротивників, і пошли їм Твоє благословення з висоти оселі Твоєї, і благослови.
Благоденственне мирне життя подай, Господи, владиці нашому, високопреосвященнішому митрополиту Михаїлу, благодійникам, всім почесним гостям, і збережи їх на многі благі
Літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Шановний пане директор, шановний пане народний депутат, голова обласної ради, шановні друзі, шановні працівники медицини, сьогодні я хочу висловити вам просто щиру вдячність. Ці дні, якими наповнюється сьогодення, настільки сумбурні, що маленька депресія торкається розуму кожного із нас. Ви сьогодні розвіяли депресію в Луцьку, на Волині, тому що відкриття нового відділення, ми розуміємо, в військовий час, наскільки це складно, дорого і проблематично. Але ви відважилися в цей нелегкий час зорганізувати можливості відкрити це відділення. Коли споглядаючи на історію нашої держави, ми чомусь перетворили себе в таку іпостась жертви. Ось чомусь всі мають нас вколоти, чомусь всі у нас мають принизити. Пісня починається із першого слова «Ой».
І так далі. І коли якісь появляються хоч маленькі події, це обов'язково, якщо подія, то це Голодомор. Якщо подія, то це битва під Крутами, які ми вчора згадували, це під Берестечком. І ось ця сутність наша українця чомусь перетворюється в постійну жертву. Ми весь час святкуємо тоді, коли нам погано. Але хочеться сьогодні на основі ваших здобутків згадати кращі сторінки у нас і медицини, і України. Ми можемо згадати 1610 рік. Наші волиняни прийшли, взяли в Москву в полон, посадили свого губернатора, навели там порядок і з великим плачем московити проважали його, коли він виїжджав. Ми можемо згадати подію під інші багато подій позитивних. Тоді, коли ми підходили до Москви, брали її в штурм, але навіть події ХХ століття, 1916 рік, це ось тут наша Волинь, битва під Ковелем називається. Українські війська у складі Австро-Угорщини надавали пописку москалям. І, як пишуть історики, 50 тисяч було вбитих, остальні взяті в полон. І ці полонені пройшли по вулицях Ковеля, як ті, хто був взятий в полон українцями. Славна сторінка, про яку ми ніколи не згадуємо. Можна перераховувати безліч таких гарних подій, але чомусь нам хочеться згадувати от щось таке негарне, складне, дуже таке принизливе для України. Я ще раз вам сьогодні дякую, і я бажаю, щоб ті, хто сьогодні популяризує засоби масової інформації, це повинно бути на перших шпальтах, це повинно бути на бікбордах. Відкрили відділення. У нас є такі апарати, які продовжують людям життя, які оздоровлюють. Це та надія, коли не треба тікати за кордон, це та надія, яка не треба шукати щастя за кордоном, це та надія, яка є тут у нас, от на цій вулиці, от в цьому місті, з тими людьми, з якими ми бачимося, з тими людьми, якими ми можемо зайти, прийти і поспілкуватися. Адже в нашому теперішньому житті треба мати трьох особистих знайомих, близьких. Це священника, лікаря і юриста. Все остальне по життю буде нам добре. Тому я хочу ще раз вам подякувати. А ангели допомагали вам виділяти кошти. На ангели, які кошти виділяють. Я правильно почав?
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Православних християн на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Отця і Сина, і Святого Духа.
І благослови насліддя Твоє, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
І Христом Твоїм охороняй нас оселю Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.